Прийшла з нової пошти. Зараз роздінусь і будемо розпаковувати посилку. Получила сьогодні з нової пошти посилку. Заказала подарунок на день народження. І оце сьогодні його получила. Зараз розпакую. Це кейс. Такий кейс. Як відкривається, я не знаю. Зараз буду дивитися, як він відкривається. Короче, провірити я не зможу, бо не знаю, як він відкривається. Саме головне, що немає ніяких ні подряпин, нічого такого. Як відкривається, не знаю. Правда, не знаю. Що тут нажимати? Як нажимати? Треба читати інструкцію. Треба читати інструкцію. Це кейс я заказала для сина. Знаю, що він вроді би, як він там гарний, вологостійкий, противударний, щось таке.
Мій котик уже не вспіла положити коробку, він уже знайшов там місце, все, лізь. Домик, вилазь, а то запакую тебе вместе з чемоданом. Виходи. Нарешті, кажись, я розібралася. Ну, це мені тільки кажеться. Он. Підняла. О, нарешті. Так, показала вам розпаковку посилки. Правда, довго мучилася. <laughs> Ну, нарешті зрозуміла, як це треба. Просто я боялася зламати оці защолочки, оці замочки, а вони дуже-дуже тугі. Тому в мене і не вийшло. Ну, а потім все-таки раз, коли перший клацнувся, я зрозуміла, що треба сильніше нажимати. Ну, думаю, що подарунок синочку сподобається. Заодно я купила новий пилісос, теж покажу, <laughs> як я його собирала. Я думала, що його не соберу, а оказалось, що він дуже легко собирається. А потім піду на вулицю, подивлюся, що там.